Слава Україні! Мене в коментарях запитали, яка зараз ситуація в лавах Збройних сил України з е, постачанням, зокрема одяг, взуття і так далі, тому подібне. Я вирішив розказати і показати, показати на своєму прикладі. Вибачаюсь, якщо буду трішечки задувати мікрофон, тому що у нас вітряно, я знайшов більш-менш якесь затишне приміщення, яке більш-менш освітлене. Власне, розкажу і покажу, що я отримав від Збройних сил України, від держави. Я був призваний до лав З С У дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Після того, як я приїхав на пересильний пункт, я отримав наступне. Пару взуття, талани. Це весна, літо, осінь. Взуття дуже класне, мені дуже подобається. Ходив регулярно. Далі, отримав я ось таку кофтину, і на неї ми кажемо фліска. Отримав ще набір білизни. Це така собі футболка з довгим рукавом і такі ж собі <laughs> труси з довгими клешнями. Тобто це кальсони, я не знаю, як це називається. Оце я що отримав. І далі показую наступне, що я отримав. Ну, я вже не буду показувати, ви розумієте. Далі отримав ось таку куртку зимову. Вона мені подобається, вона тепла. Правда, ось така вона в коричневому кольорі, не піксель. Десь я чув, що це куртки Національної гвардії. Мені, будь ласка, скажіть, хто в курсі. Куртка тепла, під, підкладка оця відстібається, під низом фліс, дуже тепла. Один недолік такий дрібнесенький-дрібнесенький, що не дуже утеплений капюшон. І, в принципі, курткою задоволений. Супер. Йду далі. Отримав з запізненням, але отримав тут комплект літнього одягу, однострій літній. Штани і куртка. Ну, звичайні, солдат ви бачили, піксель. Я вже йому не хожу, тому що вже похолодало. Я заховав на збереження. Так, мушка, тікай. Мушка — це тут собачка ще бігає маленька. Далі отримав дві пари шкарпеток ЗСУшні, такі вони схожі на гетрі, тому що е, високі. Літніх пар отримав шкарпеток і зимових. Далі отримав зимові штани. Ось це підкладка під зимові штани. Це щось таке, типу, як штани на флісі, типу ватяні штани. Вони вдягаються першими, наприклад, на ту ж самі, на ті ж самі кальсони, а зверху одягаються ось такі штани, ще одні. Тобто, щоб вам було максимально тепло. Скажу відверто, Весна була не дуже холодна, і я обійшовся своїми. У мене були свої хакі колір штани, були в мене спортивні, то я піддягав під неспортивні, наверх ці хакі, і я ці штани ні разу не одягнув. Настало потім літо, це вже було не актуально. Зараз теж поки що не одягаю, вони в мене лежать. Далі я отримав, шапки нам, на жаль, не видали, а видали ось таку штуку. Це називається підшоломник. Це смішно виглядає, тобто це основа під шолом. Ось така штука. Ти одягаєш під шоломник, а наверх одягаєш шолом. Тут такі є прорізи для шлейок. Ось така штука. Хлопці, до речі, багато хто в них ходили. І я навіть трішечки ходив. Але оцю шапку, що я одягаю, це я купив сам собі на базарі, грубо кажучи. Далі отримали ми ще бафи. Бафи це одягається на шию, захищає шию від холоду і не дає виходити повітрю від тулуба. І е, все. В цьому році ми отримали тільки пару взуття. Ось таке взуття. Ніби це як турецьке, не було часу в мене подивитись. Можете глянути і напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за взуття. Е, ні разу ще його не одягав. Ось таке взуття. Візьму одне, покажу вам. Так, хвилька. Ось так воно виглядає. Ніби як шкіра. Ось така підошва. Все тут залито, ніякого шва немає. Шнурівки не зашнуровуються, не зав'язуються, а тут затягується і потім ховається під язичок. Ось такі мешти. Теж ні разу ще не одягнув. І ще отримали цього року на зиму комплект, тобто одну натільну білизну, тобто знову ж таки ця футболка з довгим рукавом і кальсони. І в принципі все. І як нам сказали, що у вас є зимовий, у мене є зимовий одяг, є куртка, є теплі штани, є фліска, і цього, в принципі, достатньо. Я не нарікаю, мені цього вистачає. Якщо мені потрібно щось ще додаткове, а я купую додатково, наприклад, купую таку кофту, вона не військова, але вона мені подобається, вона тепла. Я куплю за свої гроші, тому що треба розуміти, у нас вже в З С У мільйон людей, ну, за різними джерелами, різна цифра, але в середньому мільйон людей, їх треба одягнути. І я думаю, що треба надавати перевагу тим, хто зараз тільки призивається. Ми отримуємо зарплатню непогану, можемо собі дозволити щось купити, що потрібно. Тому що деякі речі треба купити самому. Я вам зараз покажу. Ось, наприклад, в лавах З С У я не чув, щоб таке видавали. Це Аптечка. Вона чіпляється до якогось, наприклад, до ременя, носиться на поясі чи на бронежилеті, на плитоносці. В чому особливість? Це високотехнологічна, це військова тактична штука. Коли необхідно використовувати аптечку, треба дуже швидко діяти. Береться оця лямочка, ви неї смикаєте, все, все відкрито. Ось вам тут турнікет, випала ручка, олівець, турнікет для тампування і так далі, і тому подібне. Все на місці, все дуже швидко. Ось це, до речі, привезли волонтери. Ми не купували, волонтери привезли, хороша штука. Треба купувати за свої гроші. Я вважаю, тому що держава поки що такого нам не надавала. Вели, е, окремо, окремо хочу сказати про забезпечення їжею. У нас з цим, це сто десята бригада, з цим просто все супер, все супер чудово. Я не можу сказати, що ми голодні, я не можу сказати, що нам щось не, не дають, всього вистачає. Хто хоче, хто має бажання, я віднедавна завів TikTok аккаунт. Вбивайте Богдан Волинський, я зараз головний кухар е, дивізіону. От там по забезпеченню харчами я дуже детально все розказую і показую. В принципі, все, що я міг розказати, розказав. І останній момент, що в кожній частині, в кожному підрозділі все по-різному. Тому що, так, літак летить, тому що е, все залежить від е, командира. Якщо командир неякісно робить свою роботу, то солдати можуть бути, в принципі, обділені е, об, чимось, чимось. А якщо командування на своєму місці, то в них буде і поїсти, і одягнутися, і так далі, тому подібне. Власне, ось так. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, обов'язково зніму про це відео. Бувайте! Хай щастить!